Всім привіт, шановні підписники та гості мого каналу Prime Pravoqator. Сьогодні двадцять дев'яте березня, в столиці дощ. Хочу сказати декілька слів стосовно відсутності контенту на моєму каналі. Так як приблизно неділю тому я завантажив відео на свій ресурс, е, а саме з працівниками Т Ц К, які побили громадянина на, ну, на вулиці. YouTube канал, в свою чергу, наклав на мене певні обмеження у вигляді заборони завантажень та публікації нового контенту. Не сьогодні-завтра це обмеження зніметься, так як було накладено воно лише на неділю, тому канал запрацює на повну потужність. Але мова піде не про те. Хочу сказати декілька слів стосовно моїх, саме моїх відео, е, мобільного блокпосту Черкаси і Р Т Ц К Комендатура. Посилання на дані відео залишу під даним відеозверненням. Так от, дані відео не залишили байдужими місцеве Т Ц К. На мене на даний момент здійснюється тиск у вигляді вручення повістки. І дев'яносто відсотків того, що мене внесли в базу Армор або Оберіг як ухилянта. Хоча факту вручення чи факту відмови від повістки немає. На якій підставі мене внесли в базу Армор, залишається здогадуватись. Але в подальшому на даному YouTube каналі вийде досить цікавого матеріалу спілкування з працівниками Т Ц К та поліції. Щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Всім гарного дня!